Дорогі земляки, наша асоціація має осередки в багатьох регіонах, багатьох районах, багатьох селах України. І зараз ми по запрошенню карпатських ходаків знаходимося в селі Плоске Свалявського району. До вас приїхали на свято і дуже раді бачити вас, чути вас, радіти за вас, вітати вас, шановні. Сподіваємося, що цей прекрасний рух спортсменів-ветеранів і просто ветеранів праці, так сказати, домашньої роботи, людей, котрі вже в віці, щоб вони піднімалися над собою, щоб вони збиралися, щоб вони вели здоровий образ життя, так як проводиться наша асоціація. Представники десь 30 осіб. Ось вони, дивіться, це наш прапор, це наші люди. Ми з вами. Сердечно дякую. А зараз я хочу подарувати вам невеликий вірш. Шануймося, українці! Зодягнімо нові вишиванки і на свято зберімося всі! Українці, русини, слов'яни, слов'янки, рідні діти Святої Русі. Даймо долю дитині та жінці, щоб нас вічно беріг оберіг. Українці! Любіть українців, не любіть воріженьків своїх! Щоб звеніли в кишенях червінці, молодята, часу не гаїть. Українки, любіть українців і лише українців радіть. Щоб наш край розцвітав, як барвінок, між красотами гір та угідь. Українці, любіть українок і лише українців радіть! Вороги наші близькі далекі не вженуть нас в свою колію. Ми не щезнем, як в небі лелеки, доки любим вітчизну свою. Тож зодягнімо нові вишиванки і на свято зберімося всі українці, русини, слов'янки, рідні діти Святої Русі. Слава Україні! Сердечно дякую!